Вітаю в ефірі. Програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. На пляжі ні ногою. У Дніпрі громадянам цим літом заборонено купатися. Таке рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Попри заборону, люди купаються, а кількість випадків утоплень з 1 червня 2023 року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла утричі.
Пляжі офіційно не відкриті, тому наша служба не рекомендує їх відвідувати. І це зв'язано з тим, що дійсно відсутні пости рятувальників стаціонарні на пляжах, так як ми не можемо забезпечити належну безпеку під час військового стану для відпочиваючих і так само для нашого особового складу, тому що відсутня інфраструктура, бомбосховища на випадок чрезвичайної ситуації. З початку 2023 року вже зареєстровано 27 смертельних випадків, з них троє дітей. 53 людини були врятовані, із них шестеро дітей. У порівнянні з червнем минулого року, у минулому році було два смертельних випадки. У цьому році вже зареєстровано 6 смертельних випадків. На жаль, одна дитина і одна людина була врятована. Як ми бачимо, статистика доволі сумна, і в цьому році вона зростає. Тому я хотів би звернутися до наших громадян, щоб вони розуміли, вони були свідомі, так як їхня безпека – це їхня відповідальність. І їхня безпека рідних і близьких – це їхня подвійна відповідальність. І ми великі люди великої країни, тому будьте чемні, будьте обачні, бережіть себе. Втрата кожного з вас – це велика втрата для всієї країни. Треба зателефонувати на номер служби порятунку 101 або до єдиної лінії з цих служб, це номер 112. Якщо є наявні плавзасоби, можна спробувати надати допомогу людині, яка тоне, але треба розуміти, що людина, яка надає допомогу, повинна бути фізично і витривало підготовлена, тому що людина, яка тоне, вона знаходиться у стресі і вона може завдати шкоду своєму рятівнику і ще гірше може втягнути за собою.
З чим пов'язана заборона купатися у відкритих водоймах Дніпра та області? Яку небезпеку несе вода? Про це та інше сьогодні поговоримо з головною спеціалісткою Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргарита Малишева в гостях у студії. Ми вас вітаємо, пані Маргарито.
Вітаю.
Тож, яка нині є ситуація з відпочинком на водних об'єктах області? Власне, заборонили купатися тільки у Дніпрі чи й в усьому регіоні?
Взагалі на даний час по всій території Дніпропетровської області органами влади рішення щодо обладнання, скажімо так, таких зон відпочинку, пляжів не приймалися. Тобто спеціалісти Держпродспоживслужби до таких комісійних обстежень на предмет визначення можливості використання того чи іншого пляжу на території області не залучалися. Відповідно, жоден з пляжів Дніпропетровської області на сьогоднішній день не має позитивного висновку щодо можливості його використання за призначенням.
Чому купатися заборонено, які небезпеки несуть відкриті водойми?
Взагалі в літній період особливу увагу під час купального сезону, під час літнього сезону приділяється саме тим зонам відпочинку, так, пляжам. Це, по-перше, проведення лабораторних досліджень води відкритого водоймища, піску і, власне, обстеження тої території пляжної зони. Але на сьогоднішній день, так, в літній період особливу небезпеку становлять це кишкові інфекції, якими можемо ми заразитися під час купання в відкритих водоймищах. Це під час заковтування води, так, але не лише вода несе небезпеку, але і та зона відпочинку біля водоймища, так, це пляж, пісок, власне. Тому і під час літнього сезону постійно проводяться лабораторні дослідження на предмет виявлення збудників кишкових інфекцій. Але чому в літній період саме особлива увага? Тому що підвищення температури, скажімо так, сприяє розмноженню збудників кишкових інфекцій. Це можуть бути як умовно патогенні такі бактерії, які не є прямими збудниками кишкових інфекцій, але і є, можливо, можуть бути збудники кишкових власних інфекцій. На сьогоднішній день, за результатами лабораторних досліджень по Дніпропетровській області, збудників кишкових інфекцій у воді відкритих водоймищ не виявлено.
Але все ж купатися заборонено. І ми знаємо, що заборонено було купатися у минулому році, так, з початку повномасштабного вторгнення. До цього люди могли відвідувати пляжі влітку.
Це все пов'язано з військовим станом.
В першу чергу, це основна причина, чому не можна відвідувати пляжі.
В першу чергу, так, основна причина, так.
Попри заборону та небезпеки, про які ви розповідаєте, люди все ж відвідують пляжі і купаються. Ми поспілкувалися з відпочивальниками пляжу, що на Монастирському острові. Пропоную послухати думки містян, потім продовжимо розмову.
У нас же ж заборонено вроді купатися <laughs> на наших пляжах.
И вода не очень чистая. Погода хорошая, а вода не очень чистая.
Тобто ви знаєте про заборону і просто прийшли подихати свіжим повітрям?
Ну да, загорать же ж надо. <laughs> Поэтому ми просто позагорали, не купалися.
Воду еще не пробовал. Погода хорошая.
А часто ходите на пляжі?
Не.
Ну, сегодня выходной.
Це вперше у цьому році чи вже були?
Не, был, был. Ну, мы вон сетку натянули, в волейбол играем.
Знаєте, що купатися заборонено?
Ну, табличку видел, да. Пока не купался. Воду не пробовал.
Але ж плануєте.
Ну, может, там колени обмыть такое. Прям нырять не планировал.
А купатися сьогодні плануєте?
Ні, ну, погода чудова, а водичка якась не дуже чудова.
Позагораємо трошки.
А що, а які питання?
Заборонено купатися на пляжах Дніпра, ви знали?
Ну, раз заборонено, значить, ніхто не купається.
Там он табличка є, не можна купатися.
Ну так ми купаємось чи що?
Просто дихати свіжим повітрям.
Ну, а що, чи це заборонено?
Ні, можна.
По той же самій причині, що і ви.
Тоді гарного вам відпочинку.
Великолепное настроение, погода хорошая, слава богу, вода больше 19 градусов, он заплыл оттуда туда, метров 500, так что
А часто ви на пляжі ходите?
каждый день с 8 до 12.
А бачили, там табличка «Заборонено купатися»?
Ну, это уже кому заборонено, а кому не заборонено. У каждого, да, пенсионерам можно. И куда вы сейчас пойдете, расскажите. Есть кинотеатры, есть театры. На Днепре живешь, и люди не знают, что такое. Целое лето сидят в квартире. Что здесь что случится? Наоборот, должно быть, он позапрошлом году душ работал. В этом году ни душ, ни воды попить, ничего же нет.
Бережіть себе і пам'ятайте, що на пляжах рятувальників немає. Їх немає у зв'язку.
А мы плавать умеем. У нас это самое, начиная с скольки лет, с 8 ходил в плавательный бассейн. Разряд по плаванию, так что вы.
Відсутність рятувальників вас не лякає?
Не-не-не-не.
Начиная с мая месяца мы ходим вот с мужем каждый день сюда на пляж.
Можливо, бачили, там табличка «Купатися заборонено».
Бачили, конечно. Ну, хочется, все равно жарко. В этом году не светит никуда поехать, ни на море, никуда. Поэтому мы с удовольствием ходим на Днепр, на наш любимый Днепр. <laughs>
А часто ходите на пляжі взагалі?
Так. Ну, бачите.
Засмага про те свідчить, що так.
Так, потому що, ну, якось надо свое время занимать, чтобы не было депрессии.
Заборонено купатися на пляжі, там таблички.
Ну, скажіть, будь ласка, а що ви, конкуренції нет, ви не приваблюєте? Якщо я пішов на Воронцовський, а там ні одної таблички, там що, друга ріка, чи що вона таке?
А там теж заборонено, говорять?
Немає. Я там був позавчора, ні одної таблички немає.
Нема табличок, так?
Да. І я думаю, странно, і тут зі мною ходить сюди тренуватися, він каже, а що ж це робиться? От там немає, а тут є. І в зв'язку з чим це?
Як бачимо, пані Маргарито, на щити з написами «Купатися заборонено» містяни, скажімо так, не дуже звертають увагу. І більшість опитаних нами відпочивальників взагалі не розуміють, чому не можна купатися. Власне, ці запитання ставили і нашій знімальній групі. Виходить, мало поставити просто таблички.
Ну, і ще раз наголошую, що наразі відпочивати і користуватися водними об'єктами, які є, скажімо так, вірніше, можна користуватися лише тими, які є офіційно відкритими, тобто офіційно відкритий пляж. Тобто це відповідно обладнане спеціальне місце, це повинні бути дотримані всі правила безпеки, це повинні бути дотримані санітарно-гігієнічні вимоги взагалі облаштування цього пляжу. Наразі ще раз наголошую, що офіційно відкритих пляжів в Дніпропетровській області немає на сьогоднішній день. Тобто органами місцевого самоврядування рішення щодо відкриття того чи іншого пляжу не приймалися. Тобто тому не рекомендується відвідувати такі місця, а тим більше користуватися відкритими водоймищами.
Чи є перспектива, що пляжі все ж відкриють до кінця літа?
Ну, ви знаєте, важко щось прогнозувати, тому що ми ще не маємо певної оцінки щодо тих масштабів катастрофи стосовно Каховської греблі. Це по-перше. По-друге, необхідно проводити ретельні обстеження і акваторії пляжу, і саму облаштування, власне, самого пляжу, аби комісійно надати висновок певний, чи може, чи не може відповідно функціонувати даний пляж як зона відпочинку. Тому ми дуже сподіваємося на те, що в нас така буде можливість, але для того, аби отримати такий дозвіл, необхідно пройти ряд лабораторних досліджень, щоб вода відповідала всім вимогам нормативної документації і, звісно, отримати позитивний висновок від комісії для того, аби такий пляж офіційно існував.
Пляжі закриті, відвідувати їх заборонено. А чи проводиться дослідження води у відкритих водоймах регіону, зокрема і у тих офіційних пляжах, на тих офіційних пляжах, про які ви говорите? Якщо так, то що показують лабораторні дослідження станом на тепер?
Взагалі, в літній період постійно проводиться санітарно-гігієнічний моніторинг води водоймищ, відкритих водоймищ, так? Але на сьогоднішній день через підрив греблі Каховської ГЕС Центр контролю профілактики хвороб здійснює щоденний моніторинг води відкритих водоймищ, так, піску, який там знаходиться.
Особлива увага приділяється тим територіям, так, які були підтоплені, зараз осушені, так, це Нікопольський район, там частина Криворізького району, тобто особлива увага цим територіям приділяється. Але постійно на колишніх і офіційних пляжах і міста Дніпра, Дніпропетровської області здійснюється також такий моніторинг не лише на предмет наявності бактерій, вірусів, але і щодо наявності збудника холери. Тобто такий моніторинг щоденний проводиться. На сьогоднішній день ми маємо щотижневі, щоденні результати таких лабораторних досліджень. Ми тісно співпрацюємо з Центром контролю профілактики хвороб, тобто до Держпродспоживслужби постійно надходить інформація, якщо є відхилення від норми.
Зараз таких відхилень не спостерігається.
За результатами останніх досліджень, які були проведені минулого тижня, є невеликі відхилення за мікробіологічними показниками, це наявність лактозопозитивної кишкової палички і коліфагів, і також незначні відхилення за фізико-хімічними показниками. Це такі територіальні, притаманні певним територіям відхилення, які сталі протягом багатьох років. Це я говорю про фізико-хімічні показники за кольоровістю, за сухим залишком, тобто такі. А що стосується тих відхилень, які є за мікробіологічними показниками, це такі наявність тої ж лактозопозитивної кишкової палички, це такий індикатор забруднення, сезонного забруднення води, тобто з підвищенням температури у воді відкритих водоймищ з'являється такий більш активний ріст бактерій. І, звісно, це лактозопозитивні кишкові палички – це такі умовно патогенні бактерії, які самі по собі не можуть викликати інфекційне захворювання. Вони не є збудниками інфекційних захворювань. Але якщо у великій кількості вони потрапляють до організму людини при заковтуванні води під час купання, так, вони можуть
Викликати гострі кишкові отруєння.
викликати не отруєння, а розлади кишкового тракту.
Власне, міський голова Новомосковська Сергій Резнік повідомив, що у річці Самара перевищений рівень кишкової палички. Чи справді це так і наскільки це небезпечно для Новомосковська?
Ну, от ми кишкову паличку, це мається на увазі ці лактозопозитивні кишкові палички, які є індикатором забруднення води. Звісно, якщо вже є відхилення від норми, то в таких водоймищах купатися в будь-якому випадку не можна. Але ще раз наголошую на тому, що це такі бактерії, які не викликають кишкових інфекцій, таких, ну, які не є збудником кишкових інфекцій. Від тої кількості досліджених проб води водоймищ, це близько 9,7%, оцих є відхилень. Тобто це незначна кількість, насправді, для такого майже от уже у нас закінчується червень місяць, то, в принципі, це такий показник, який щороку є приблизно однаковим.
Пані Маргарито, ми коли проводили опитування з мешканцями Дніпра, з відпочивальниками на Монастирському острові, ми не побачили ні фонтанчиків, ні працюючих душових і, звісно, людей це обурює. Чи, власне, їх там і не має бути, от коли купатися офіційно не дозволено?
А чому вони там мають бути, якщо пляж офіційно не відкритий? Якби там все було облаштовано відповідно до санітарних норм, так, то він би був, можливо, офіційно відкритий. Наразі це, якщо зона ця відпочинку не використовується як офіційний пляж, вимагати встановлювати там і питні фонтанчики чи душові кабінки ми не маємо права. Тобто,
Ви розумієте, просто люди бачать, от табличка стоїть прямо біля води, купатися заборонено. Люди заходять на пляж і не розуміють, їм не можна купатися, чи їм взагалі не можна відвідувати цей пляж.
ну, взагалі, наразі зараз така ситуація, що краще утриматися від використання таких зон відпочинку, але все ж ми розуміємо, так, всім нам хочеться вийти на свіже повітря, на природу. Звісно, ми не можемо заборонити прогулянки, але я ж знову таки наголошую, що облаштовувати там все те обладнання, яке повинно бути відповідно до санітарно-гігієнічних вимог утримання території населених місць, в тому числі цих водних об'єктів, тобто ми не можемо вимагати від балансоутримувача чи від органів місцевого самоврядування.
Знову ж таки, через те, що пляжі офіційно не відкрили, рятувальників чергових там немає і не має бути. Але ми почули, люди з цього приводу не дуже переймаються.
Це все відповідальність кожного, ми всі відповідаємо за своє життя і здоров'я самі. Люди бачать, що є попередження про це. Тобто, звісно, що не буде, якщо пляж офіційно не облаштований, там не буде, ви не побачите ні рятувальника, ні медичного пункту, так, який там має бути.
Медичного.
Тому і пропонується, от ми бачили в сюжеті, так, ДСНС пропонують все ж таки у випадку якихось ситуацій звертатися за телефоном, так, викликати службу, як і інші служби рятувальні, власне. Тому на сьогоднішній день така ситуація.
Але все ж через відсутність чергових рятувальників ризики жертвою стати води вони зростають. Як надавати допомогу людині, яка тоне, показали інструктори з домедичної медицини та тактичної підготовки Університету внутрішніх справ, у черговий раз закликавши містян бути обачними та не купатися у недозволених місцях.
Сьогодні я розповім, як допомогти потопельнику. Зокрема, розповім, як дістати людину з водойми та покажу, як робити серцево-легеневу реанімацію. Перше, що необхідно зробити, це якщо людина ще активно діє, не намагайтесь підплисти до неї спереду. А якщо ви підпливете до людини спереду, то хватаючи її, він схватиться за вас і є ймовірність того, що він вас потопить і потоне сам. Тому в такому випадку краще підпливати так, щоб людина вас не бачила позаду. Коли він в такому випадку руки його спереду, ви його підхватуєте позаду і отаким чином вже допомагаєте. Так він до вас не зможе дотягтись, аби потопити вас. А якщо людина вже не робить активних рухів у воді, тобто вона потонула, вона знаходиться обличчям у воді, кінцівки знаходяться вниз у воду, ми підпливаємо знову-таки до людини трошки збоку і позаду, беремо її за плече, трохи ногою своєю в воді підштовхуємо тіло, аби його вирівняти і покласти собі на грудну клітину. Пливемо і гребемо однією рукою і допомагаємо собі ногами. Коли ми вже витягли людину, ми маємо віднести її, попросити допомогу і віднести її якомога далі від води і будемо викликати швидку допомогу обов'язково. Після цього ми сідаємо біля людини. Людина має в нас лежати на плоскій поверхні, бажано, щоб не було мокрого піску, оскільки нам, можливо, нададуть дефібрилятор. Оглядаємо ротову порожнину, можливо, там є тіна, пісок або якісь конструкції стоматологічні. А в разі, якщо людина потонула через те, що пригала з тарзанки або якісь активні дії були на воді, і ми підозрюємо, що в неї є травма хребта, от цього робити не можна, не можна так відкривати дихальні шляхи. В такому випадку ми з вами маємо наклонитися до людини вухом, до її рта і відслухати, чи дихає вона, бо ще може бути прояв дихання. За принципом бачу, чую, відчуваю. Ви склоняєте голову до його рта, кладете руку йому на частину брюшної та грудної клітини. І 10 секунд вислухуєте 101, 102, 103, 104. Відслухавши 10 секунд, якщо ви не почули 2 і більше дихань, або ви почули незрозумілі дихання, вони йдуть в пользу того, що людина не дихає. Після цього ми починаємо серцево-легеневу реанімацію. Серцево-легенева реанімація починається в випадку утоплення з 5 рятувальних дихів. Але якщо в людини немає маски клапану для того, щоб робити рятувальні дихи, цього робити не можна. Перш за все, необхідно подбати про свою безпеку. Це необхідно натягти рукавички і необхідно взяти клапан для того, щоб робити дихання. Ви одягаєте перчатки, одягаєте маску клапан, вона має клійончату структуру, смикаєте добре свої руки, не попадало повітря, і після цього робите 5 вдихів. Вдихи робите приблизно 1 секунда вдих, 1 секунда перерва. Ви маєте зробити 5 вдихів. Тобто ви об'єм своїх легень для дорослої людини вдихаєте протягом секунди. Це досить швидко, тобто не надуваєте людину, да, а робите короткий видих. Після цього піднімаєте своє обличчя для того, щоб взяти свіже повітря, і робите наступний вдих. І так 5 разів. Після того, як ви зробили 5 вдихів, ви маєте відслухати людину. Можливо, ви вже допомогли, людина вже дихає. Находите яремну впадинку, це така ямочка, і там, де сходяться в нас ребра. Відміряємо середину, кладемо свою руку, іншу руку підкладаємо в європейський замок, стаємо під углом 90 градусів до тіла людини і починаємо робити натискання приблизно на 5-6 см в глибину. При цьому ми натискання робимо 2 натискання за секунду. Робимо 2 натискання, при цьому свою руку відпускаємо трошки, щоб грудина вирівнялася.
Я нагадаю про заборону купатися у відкритих водоймах Дніпра та області. Сьогодні говоримо з головною спеціалісткою Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Маргаритою Малишевою. Пані Маргарито, ми знаємо, що через підрив Каховської ГЕС заборонили виловлювати та продавати рибу. Які небезпеки?
Держпродспоживслужба, як одна зі служб, яка бере участь у розробленні комплексних заходів щодо ліквідації так наслідків Каховської ГЕС і входить до Дніпропетровської регіональної комісії з техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, забезпечує санітарне та епідемічне благополуччя власне населення. Що стосується заборони щодо реалізації так вилову риби, то Держпродспоживслужбою посилено ветеринарно-санітарний контроль наразі на агропродовольчих ринках, зокрема за якістю і безпечністю харчових продуктів і, власне, зокрема, за реалізацію риби. Стосовно ще цього питання, в кожному ОТГ організовано такі комісії за участі представників Держпродспоживслужби, які здійснюють рейди щодо несанкціонованої торгівлі і стихійної торгівлі, аби не допустити реалізацію риби з тієї території, яка постраждала.
Ця риба вилучається, людей штрафують?
Ну, звісно.
Чи є загроза холери, чи реєструвалися випадки ботулізму в області, власне, у зв'язку з ситуацією, що сталася на Каховській ГЕС?
Так, перш за все, чому заборонена реалізація риби з тих територій, так, які були підтоплені, це через загрозу ботулізму. Це, крім того, така риба може нести таку небезпеку, як взагалі кишкові інфекції, паразити, але от головна така Захворювання, яке може закінчитись летально, це ботулізм. Протягом 2023 року в Дніпропетровській області було вже зареєстровано два випадки ботулізму, один з яких є летальний. Але це така цифра, яка реєструється приблизно щороку. Минулого року було 4 випадки на ботулізм. Сподіваємось, що люди не нехтуватимуть правилами так, профілактики такого захворювання і не виловлюватимуть рибу з тих територій, не реалізовуватимуть і не вживатимуть її. І що стосується холери, так, хочу, по-перше, звернути увагу всіх на те, що щодо спалаху холери, щодо його наявності, відсутності, слід керуватися лише офіційною інформацією. Так? На сайті Центру профілактики контролю хвороб постійно висвітлюються результати лабораторних досліджень по території Дніпропетровської області, води водоймищ на предмет наявності збудника холери і біоматеріалу тих хворих, які
Звернулися до лікарняних закладів.
звертаються з ознаками кишкової інфекції. На сьогоднішній день по Дніпропетровській області збудника ботулізму не виявлено. Але ще раз наголошую, що аби убезпечити себе від будь-яких кишкових інфекцій і від холери в тому числі, необхідно дотримуватись елементарних правил суспільної і особистої гігієни.
Дякую, пані Маргарита, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, Маргарита Малишева, головна спеціалістка Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області, сьогодні була у нас в гостях. Цю програму ви зможете переглянути на нашому Ютубі. Долучайтеся і обов'язково підписуйтесь.